Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати і популяризувати україномовний контент. Давайте подивимось, які події відбудуться на болотах на наступному тижні, ну, які нас потішать. Які події на болотах наступного тижня нас потішать. Так, період з третього по дев'яте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, покажіть нам першу подію. Слухайте, така цікава ситуація. Таке відчуття, ніби вони там будуть чимось одурманені. От, місяць і кубкові. Чи то якась новина буде про людину, яка або була п'яна, або була в зміненому стані свідомості, е, наговорить щось таке, що буде грати м, роль проти боліт. Якась дама може бути, або молодий чоловік. Тобто, ну, таке, ну, от якась от стан алкогольного сп'яніння. Це призведе до обмеження їхньої можливості, до знищення плану Б, до розпаду якогось партнерства. От я не знаю, що це. Ну, от тут реально от ніби людина з затуманеним е, мозком може щось таке наговорити. Знову йдеться мова про якийсь папа, якийсь гуру або релігійний, або м, духовний гуру, або м, неформальний гуру, або у владі хтось. Ну, хтось з влади, знову ж таки, якусь інформацію, ну і то от таке відчуття ніби на п'яну голову, щось таке. Людина несе фейкову інформацію. Фейкову інформацію, інформацію, яка не відповідає дійсності. Таке відчуття, ніби він п'яний або під наркотою. Стосується щось про якісь хворобливі амбіції. Хворобливі амбіції.
Ну, знову ж таки, якийсь дурник. Дурник неврівноважений. Ну, знаєте, от типа от щось Медведєв іноді після угара щось таке ляпає. Ну, і тут може бути людина. Хтось з влади, можливо, жінка, може щось таке сказати, що зіграє злу шутку проти них. Ну, ось так, щось таке. Далі, друга подія, покажіть, будь ласка, на болотах. Недостатність ресурсів змушує їх уйти в пасив. Недостатність ресурсів змушує їх піти в пасив і е, зупинити дію, яка була на стадії початку. Тобто для них буде погана ідея без ресурсів щось починати. Знову ж таки, тут дивіться, справа в третій стороні, як, на дії якої вони очікують. Третя сторона, якась третя країна. Щось має до них привести. Якась у них має, є затримка, затримка в зброї. Я, вони намагаються приховати це. Безнадійність поставки, безнадійність поставки, безнадійність виходу з якоїсь ситуації. Ну, окрім цього, тут ще можна, дивіться, королева землі перевернута. Та земля, які вони захопили, які вони обмежили, ізолювали, окупували. Тут також для них не дуже сприятлива ситуація, вона стосується загрози втрати тої землі в будь-який момент. Знову ж таки, із-за того, що в них не вистачає або людей, або зброї. Тут і люди, і зброя іде, і люди, і зброя.
Не можуть вони дійти до своєї цілі. В них багато дуже загиблих буде із-за помилки в розрахунках. Хтось із них, якийсь великий стратег, розробить якусь таку стратегію дурну. Ну, для нас то добре, для них то погано. І внаслідок цього вони можуть опинитися відрізаними, відрізаними від своїх. Багато може полягти. Багато, дивіться, перевернуті жезли, це от люди лежать, ну, трьохсоті, двохсоті, ось. Трьохсоті, двохсоті. Вищий суд і такі там над ними буде, десь вони там поляжуть. Знову ж таки, із-за того, що в них не вистачає ресурсів. Я думаю, що на якомусь з напрямків, там, де йдуть активні дії, там, де вони окупували, їх е, або відкинуть, або візьмуть в полон, або всіх повбивають. Ну і третя подія. Знову вищий суд перевернутий, вежа перевернута. Тобто так, в них таке якесь буде судилище, від якого не можна піти. Ну, дивіться, щось там в них на болотах буде зруйновано. І так зруйновано, що воно не буде підлягати відновленню. Таке щось показове буде в них. За допомогою людей, ну, які, ну, скажімо так, допомагають нам. Щось в них там зруйнується. Зруйнують. Від цього не можна. По домовленості. По домовленості з людьми або з людиною конкретною. Ця людина є жертвою, жертвою цього режиму, скажімо так. Тут говориться про те, що зависанню кінець. Кінець заморозці ситуації. Тобто хтось вийде із-під, або людина, або, або багато людей під керівництвом однієї. Хтось вийде з підпілля, ну, скажімо так, завиш, завислого стану, для того, щоб довести справу до кінця.
От всі ці ілюзії, вся, всі ці планування, вони стають реальними. Знову карта сімка перевернута. Десь вони втратять або якусь логістику, або якісь рухомі, те, що до них підвозиться, якісь склади там, де для них щось підвозиться. Я думаю, що щось з цього. Привозні ресурси. Такого в них ще не було. Якась така ситуація, якої в них ще не було. Це щось з військовим арсеналом або <clears throat> людина, якийсь командувач, командування якесь. Ну, ось так в мене виходить. Знову розблокування ситуації псевдоімператора. Якась така буде, що імператор не може захистити своє майно, свої володіння, своїх підданих. Ну, ми бачили, горіла, палала дача сірої молі, резиденція там якась його. І щось може знову відбутися, але такого ще не було, щось нове, щось нове буде зруйноване. Допускаю, що пов'язано з військовою інфраструктурою. Або чи, або, чи, або, або. Або там, де щось привозить, привозиться, або військовий арсенал. Ну, от бачите, перевернутий вищий суд і вежа перевернута. Тобто це, ну, невідворотна, ну, не можна її уникнути. Не можна. Воно буде у всіх на устах. Ну, побачимо, що це. Цікаво дуже, побачимо. Особливо мене цікавить стосовно тої дами, дама Ієрофант, яка буде щось говорити. Або це знову Медведєв, але, ну, можливо, в нього жіночі енергії, можливо, він поводить себе як істерична жінка, того жінка на нього випала. Ну, в общем, якась знову буде п'яний вброс.
Ну, ось так, спроба залякати буде нас. Спроба буде залякати, зіграти на емоції. Але це буде, от, ніби, от, знаєте, от, коли напрошується питання, що ви курили або що ви пили. Ну, ось так виходить в мене. Дякую вам за увагу. Тисніть на дзвіночок для того, щоб отримувати нові оповіщення про відео. Все Україна, і ми перемагаємо, незважаючи ні на що. Тримаємо стрій. До побачення.